Близько 20-ї години в індустріальному районі Харкова на дитячому майданчику було виявлено попередньо безпілотник типу «Приманка», повідомляють спецслужби. Обійшлось без постраждалих. Війська РФ також не припиняють обстрілювати населені пункти Харківщини. В Ізюмі, за даними штабу оборони, зафіксовано влучання 14 безпілотних літальних апаратів типу «Шахед».
О 21:40 в Ізюмі на території непрацюючого підприємства сталося влучання БПЛА «Шахед». Внаслідок обстрілу сталася пожежа на попередній площі 8400 квадратних метрів. Один легковий та три вантажних автомобілі на площі 100 квадратних метрів та трава за межами підприємства на площі 300 квадратних метрів. Пошкоджено дві цивільні нежитлові інфраструктури, майстерня, два легкових, два вантажних автомобілі та вантажний напівпричіп. Без постраждалих. Також в результаті обстрілу пошкоджено залізниці контактні лінії.
Атаки безпілотниками різних видів зазнали і інші населені пункти області.
2:28 Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Золочів. Внаслідок обстрілу на відкритій території горіла трава та очерет на площі 3 гектари. 21:09 Ізюмський район, Савинська територіальна громада, село Залиман. Внаслідок обстрілу горіла трава на площі 2 гектари. 16:54 Чугуївський район, Новопокровська територіальна громада, село Стара Покровка. На відкритій території виявлено БПЛА типу «Герань-2». Постраждалих немає. 9:42 Богодухівський район, Богодухівська територіальна громада, село Семенів Яр. На відкритій території було виявлено БПЛА невідомого типу. 9:14 місто Куп'янськ. FPV-дрон завис на дереві. Постраждалих немає. 8:08 Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. Після обстрілу ФАБ-250 пошкоджено три приватних будинки та зруйнована господарча споруда. Без постраждалих і пожеж. 7:16 Харківський район, Дергачівська територіальна громада, село Слатине. Внаслідок ворожого обстрілу попередньо КАБа пошкоджено три будинки. 7:12 Харківський район, Дергачівська територіальна громада, село Прудянка. Внаслідок ворожого обстрілу попередньо кабом пошкоджено будинок.
Масована атака безпілотників на Ізюм спричинила масштабну пожежу на території одного з підприємств, зазначають рятувальники. Загалом же за добу на Харківщині зафіксовано 3 пожежі, спричинені ворожими обстрілами.
Влучання БПЛА спричинили руйнації будівель та масштабну пожежу площею понад 8,5 тисяч квадратних метрів. Горіли конструктивні елементи семи зруйнованих будівель, три автомобілі та трава за межами підприємства. Внаслідок пожежі, яка виникла на відкритій території через випалювання очерету та сухої трави у місті Барвінкове Ізюмського району, постраждала 62-річна жінка. Вона отримала отруєння, опіки обличчя і була госпіталізована до медичного закладу.
Тривають на Харківщині бойові дії, повідомляють у штабі оборони. Ворог продовжує атакувати оборонні рубежі уздовж лінії фронту.
На Харківському напрямку ворог тричі намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників у бік Вовчанська. На Куп'янському напрямку вчора відбулося 6 атак загарбників. Наші оборонці зупинили штурмові дії противника у районах Петропавлівки, Степової Новоселівки та Загризового.
Яна Біляєва, Дмитро Нгуен, Олексій Муравйов. Харків новини.